Всім привіт, родичі! Радий кожного бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде, даже не знаю, такого ще відео не було, на ютубі такого мало. От дивіться, я вчора їхав на автобусі, ну перед цим я промок, як пес, сів в автобус, їхав додому. Все вроді нічого страшного, дощик — це хорошо. Ззаді мене сидів дядько, год п'ятдесят п'ять, може шістдесят, прям ззаді мене. І я щось їду і дивлюсь так, знаєте, на пол, і дивлюсь, річка починається бігти. Я думаю, може, там з когось щось тече, потім поворачуюсь, дядько упісявся. Я це, звісно, не знімав, тому що я був просто в шокі. Тоді я далі їду і думаю: "Віталька, що ти тут взагалі робиш?" Ну от дивіться, по суті, барахолки, доставки, всі от ці моменти. Толку, ні, ну толк якийсь є, гроші є. Я, ну, не можу жалуватися, гріх жалуватися. Грошей, в принципі, хватає, но я знаю, що я можу більше. І сьогодні я встав з утра з таким, знаєте, бойовим настроєнням і думаю, надо що-нибудь пробувати міняти в цій житті. То есть тут мене нічого сильно не держить. Ну що там, дві сумки вещей, ноутбук, все, і хата, комнатка за чотириста баксів, все, що в мене тут є, получається так. Ну, телефон, стоечка, ну це таке, сумка кур'єрська, велосипед. Це не серйозно. І я решив що-нибудь попробовать изменить в цій жизни. Ну, то есть, ну чого нет, пока мені тридцять год, завод мене не держить, стабільності немає, то есть ніякої. І пока есть така возможность, давайте что-нибудь попробуем изменить в цій жизни. Скажу так, хочу поменять Польщу на що-нибудь друге, там, де може буде більше бабок, може щось, ну не знаю, чого нет. Я не привик довго сидіти на одному місці. То есть, якщо ти довго сидиш на одному місці, то починається от эта от рутина, одне й те саме, в общем, починається день сурка, як ви кажете. Зараз я вам покажу, як в принципі це можна попробувати зробити. Ну це тільки начало, це в цьому все відео ви все не побачите. Ну, як це можна делать, не виходя із дому, узнать якусь інформацію, кому-нибудь щось написати, як це правильно все оформити, зараз я вам примерно покажу. То есть не бойтесь що-нибудь міняти. Ну, що, тут я жив, там десь буду жити, яка різниця, зато якісь переміни, щось нове побачу. І так, приступаємо. Зараз я включу камп і вам покажу, як це можна зробити, не виходя із дому, попрошу замітити. Ну, потім, естественно, я такий чоловік, що потім ще поїду провірю, полечу провірю, щоб бути точно на сто процентів уверенным. Ну, на сто нельзя, на дев'яносто дев'ять процентів, щоб бути уверенным. А от вас, поможіть мені, поставте лайк. І ще така штука появилась в Ютубі, я не знаю, вона не в кожного є, там де коментарі, лисніть в бок, от тут сразу під відео є коментарі, лисніть в бок, там є така кнопка «Захайпить». Я не знаю, що вона дає, ну захайпіть мене, щоб давайте хайпа наберем. І я вам преподам потім следующий урок, може, ви поміняєте якусь страну по моїм інструкціям, а чого нет. Мені не жалко, я ділюсь з вами совершенно безплатно за лайк і за підписочку. Поїхали. Включив я комп'ютер, бачите, чат G P T. Хто не знає, що це таке, це дуже умна штука, це як друг, тільки дуже-дуже сильно умний. Вот, я йому, в общем, розказав вкратце ситуацію, ну неважно, я там понаписував, що я, хто я, він в мене, в принципі, повний, я вже з ним багато знайомий, він про мене все знає, більше, ніж ви.
І, і дивіться, що будемо робити. Будемо зараз писати лист U D I. То есть зараз я розпишу свою ситуацію. От що йому треба, я спросив, що йому треба, щоб він мені поміг составити грамотно цей лист. От що він пише: ім'я, там номер старого кейсу. Да, я колись там вже був в Норвегії. Ну, в общем, це ду- дуже довга історія. Покинув я, считай, не по своїй волі там Норвегію. Ну, в общем, були обстоятельства, неважно. Де зараз живеш в Польщі, зараз я йому це все розписую. Потім він мені дасть контакти, куди я це все відправляю. То есть він мені його переведе на норвежський язик, естественно, грамотно, все составить, все поможе, кое-що даже там от себе він добавить. І будемо відправляти. Результат ми, естественно, не знаю, коли побачимо, бо там може ответ буде неділю, дві, три неділі. Якщо не получимо ответа, ще кудись напишемо. А от даже він же сам пише. Ну, трошки з екрану знімаю, у мене комп'ютер старенький, є там десь получше. Ну да ладно, що, що він зробить? Складе офіційний лист англійською, норвежською, зробить з повним ситуації. Ага. Отак от, поняли, він даже може там от помогти написати від брата там або від дівчини. В общем, зараз все зробимо. А от що він зробить. Складе офіційний лист англійською або норвежською, то есть і на тій, на тій мові може зробити, без ошибок, попрошу замітити. Зробимо, розпишемо і ситуацію і якраз таки узнаємо, да-да, ні, ні. Якщо да-да, то ми, естественно, ще вернемося в Норвегію. Ну, ми туди по-любому ще вернемося, навіть якщо ні, ні. Ну, про це буде чуть дальше. А чуть дальше буквально там, не знаю, дві, три, чотири неділі. Як получиться, так воно і буде. А як казав ще колись Мавроді, це я вже так вам зараз з руки держу телефон, він казав, що надо суетиться тільки при виборі цели. Если цель уже выбрана, то надо сразу брать и действовать. Вот поэтому я выбираю цель и будем пробовать. Сначала отправляемся, узнаем, нет, кудись ще напишем. Ну, в общем, тут нема нічого сложного, не бойтеся. Я сам, конечно, трошки волнуюся. Оці от переїзди, вони всегда волнительні. Ну, і ці от ожидання, там, що тобі напишуть. Ну, нічого страшного. Пивом не будемо горе заливати там чи оці нерви, тому що я не бухаю. Ну, може, там бутилку пива колись вип'ю. І так, письмо вже составлене. Зараз тепер треба розібратися, куди його відправити. То есть зараз мені чат G P T поможе, він мені дасть контакти, якщо не дасть, дасть мені інтернет-страниці, я зараз там понаходю, поотправляю, будемо ждати ответа. Я думаю, вам таке теж буде інтересно. Ну, потому що, ну, чого нет? Як там кажуть, за спрос не б'ють нос, поэтому мені вже чат G P T, я йому все порозписував, що він мене спрашував, він мені составив чітко письмо, ми його підкоректували. Попробуйте, ті, хто не пробував чат G P T, він все делає. Ну, то есть те, що вам надо, він вам напише. Сейчас я в нього спросю, куди ми це будемо відправляти. Ну, у мене є, в принципі, там електронна почта, по-моєму, і ще якась там є в мене ерунда. Сейчас поотправляємо, подивимось, потім будемо ждать ответа. Мені, чесно, самому интересно, получится щось, не получится. Нет, значит, будемо якось робочі візи відкривати, що-нибудь придумаємо. Ну, потому що я ж кажу, скільки можна. Ну, це вже в мене починається эта паніка, починається диміти з голови. Наприклад, вот, я спросив чат G P T, дай мені, куди мені це все можна відправити. Ну, я і так знаю, але він лучше знає. От він мені дав офіціальний сайт, контакти. Зараз ми перейдемо на контакти, подивимось їхні контакти, електронна почта, тоді поліція Норвегії, там теж є контакти. Ну, в общем, якщо ви щось не знаєте, в нього спрашуєте, він вам все це все підказує на раз, два, три.
Э, Итак, э, конечный результат выглядит следующим образом. Я отправил письмо, получил ответ э, быстро, но це автоматический ответ, естественно, с норвежского перевів. Э, э, Вот. І ще мені дали тут ссылку, можна ще от сюди написати. Сейчас ще сюди попробуємо написати. І написано, що надо, можна ждати до шістнадцяти неділь, ну це дуже довго. От бачите, срок, срок обработки. Сейчас ще кудись напишемо, естественно, чим быстрее хтось відповідає, тим быстрее будемо знати результат. Е, І ще, е, це сайт офіціальний, получається, U D I. М, Тут а що пишеться? Е, Тут можна позвонити, ну воно перевод, бачите, корявий. Можна позвонити, но мого англійського не хватить, щоб об'яснити цю ситуацію повністю. Поэтому я вибираю, естественно, писати. Сейчас ще найду якісь електронні адреса і ще кудись щось відправлю. І так воно все це происходит. То есть, не выходя из дома, можна что-нибудь сделать. Э, Также еще нашел электронную почту, но я так понимаю, что ее нельзя показывать, это личная информация, там все эти дела на сайте U D I все есть. То есть э, устанавливайтесь, якщо ви не шарите норвежський англійський переводчик, як у мене стоїть, він вам страницю переводить, в принципі, трошки коряво, ну, щось розібратися можна, написати теж. Я вам помогти сильно не зможу, ну, показуйте, що я делаю, так що дерзайте, все у вас получится.
А ще попрошу вас замітити, яка погода. Це от з утра я встав, я хотів поїхати на доставку, хотів поїхати заплатити, але от зараз по цій погоді кудись їхати, от дивишся за вікно і, ну, нема настроєння, знаєте, такого, що прям ой-ой-ой було.
Це відео я вообще мог би, в принципі, не записувати, вам цього не показувати, но я не такий чоловік, то есть скривати мені нічого, може бути, якось смотивирую теж написати, і вам напишу: да, конечно, приїжджайте на раз, два, три, попробуйте якісь переміни зробити, бо у мене переміни вон стоять, отам он ззаді, бачите, погана погода і оці, оці моменти. Поскольку тридцять годиків, то можна ще що-нибудь действовать, було б вже мені п'ятдесят п'ятдесят п'ять, я вже, естественно, сидів би на одному місці, нікуди не рипався, а так, поки місяць время, чого нет. Заодно, що в Норвегії хорошого, можна підтягнути свій англійський язик, там всі балакають от такого до взрослого, всі балакають з удовольствием, а англійський, якщо ви знаєте, то це великий козир у рукаві, хоч час, хоч через десять років ви його, якщо знали, то вспомните, якщо не знали, то підтягнете, вивчите. Всім пока, з вами був Віталька, звать мене Віталька, бо може хто не знає, хто перший раз на каналі. Я такий, що то тут, то там, то, то сям, то